Генерал Залужний і все військо України. Підтримуємо швидко.
Так.
І дуже, дуже мужній наш Залужний, звільнить він великий луг. З ним вся армія потужно тягне переможний плуг. Світлий розум, сильна вдача, стержень духу вольовий. Хто воює, той не плаче, генерал наш
бойовий.
Вам довіра, вам подяка, геть тікайте, вороги, йде Залужний визволяка, а з ним весь світ і всі боги. Наше військо йде до бою, а ми
пишаємося ним.
Так, так, так. Волонтерською юрбою, а разом підемо на Крим. І Донбас давно чекає
буде вільний наш
Азов, бо завжди перемагає наша віра і любов. Вам довіра, вам подяка. Гей, тікайте, вороги, йде Залужний визволяка, а з ним весь світ і всі боги. Україна, рідна мати, гей, тікайте, вороги, йде Залужний визволяти. Наші воїни визволяти йдуть, а з ними весь світ і всі боги. Слава Україні!
Героям слава!
Слава генералу Залужному і українським воїнам! Тричі слава!
Слава! Слава!
Буде вільна українська Бо ми є нація переможців, переможців.
держава!
І тому козаків-запорожців. Тарас, скажи, козак визволяка визволяє Україну, скажи.
Так.
Козак визволяка, кажи. Передай привіт їм всім.
Привіт.
До речі, на тепловізор скидайте трохи грошей. Там на 20 який там?
23.
Вже третій. Цьом-цьом.